У нас на стенді Kawasaki K5V80. Зараз ми іспитуємо першу секцію. Кількість обертів 1000, тиск зараз розгружений, температура на турбіні і літраж у нас 82 літра на хвилину. І так, ми зараз його підгрузимо на максимальному об'ємі. Прекрасно. Так, тепер цікаво подивитися, як відпрацьовує регулятор. Це у нас тиск керуючої магістралі, який відповідає за обмеження літражу. Зараз під'єднуємо і дивимося. Наприклад, виставляємо йому 10 бар. У нас реакції поки немає. 15 атмосфер керуючого сигнала. Літраж обмежився вже 64. Добиваємо 20 бар, 50 літрів на хвилину. Виводимо 30 бар керуючого сигнала, 25 літрів, 22 навіть. Так, це у нас 25, умовно, бар негатива. Це 17 літрів на хвилину секції, 1000 обертів, 23 градуса температура масла. Нагружаємо. Працює ідеально. І тепер побачимо, як на тиску ми піддаємо трошки управління і тим самим обмежуємо літраж. От ми зараз бачимо, тим, що ми піднімаємо тиск в негативі. Керування пішло в ноль, і насос вернувся в свій максимальний об'єм. Так, також тут цікава перепровірка. Це у нас пілотний насос, на який тиск налаштований запобіжний клапан, точніше, на який тиск налаштований редукційний. Перепровіряємо ми стендом, дивимося на магістраль, і от ми нагружаємо, нагружаємо, більше нагрузити не можемо. І це відповідає 35, умовно, бар. Зараз будемо випробовувати другу секцію. Ну що, у нас випробовування другої секції. Першу ми вже провірили, пілот провірили. Ми виконуємо пуск двигуна. Нагадую, що це оберти. По другій секції не суттєво, але відмінність є по максимальному об'єму. Так, перепровіряємо вихід на мінімальний об'єм. Так, даємо 20, дивимося, літраж пішов мінімум. 30 бар керуючого сигнала. І ще менше. Максимальний наш керуючий сигнал. Маємо 23 літри на хвилину, все чудово. Ми зараз провіримо його на максимальній отсечці. Пригрузимо. Дамо йому, хай буде десь 25 бар керуючого. Так, зараз ми керуючим сигналом виведемо його якраз. Режимний у нас 30 літрів. 130 бар, 200, 250. КПД насоса просто ракета. І провіримо його десь на 20 атмосферах керуючого сигнала. Чудово. Ремонт гідравліки, звертайтесь в ТДС.